Мікс флісочок сорт перший плюс другий, ціна євро 90 за кілограм, в лотику 15 кілограм. Почнемо з ось такої чорної чоловічої флісочки на замочку повністю. В досить непоганому стані. Наступна у нас буде ось така оливкова. Класнючий. А, це комбінезон. Гляньте, який флісовий комбінезон. Такий салатовий, прикольний. Наступна флісочка у нас буде ось така, теплесенька, в такому кавовому кольорі. Також велика і повністю на замочку. Наступна, так, отака буде флісочка, типу під баранчика. Ось такі флісові штанішки. Так. Далі в нас чорна фліска. Ціна євро 90 за кілограм. Ще одні червоні флісові штанішки. Така флісочка з пандою. Та синя. Синя класна така чоловіча флісочка, класний колір електрик такий. Сіренька, флісова кофтинка, флісове худі. Так, це вже буде потонший фліс. Ось такий також чоловічий. Так, бордова флісочка. Ось така. Та ось така флісова безрукавка. Наступна у нас буде ось така штучка флісова, типу як зіп-кофтинка. Наступна у нас буде також в темно-сірому такому класному кольорі. Є дефекти, присутні ознаки носіння, штанішки. Всього лише євро 90 за кілограм. Ще такі. Та базові чорні флісові штанішки. Курточка. Ой, безрукавочка флісова. Ось така. Та біленька зіповочка жіноча. В катишках. Так. Ось така велика. Та чорна. Чорна ось така. Наступна коричнева, красива така, класна мужчинська. Та синя. Ось така. Я вам показала більшу частину наповнення лотику, ще ось тільки залишається. Ціна євро 90 за кілограм, в лотику 15 кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber.